Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами мотивацією та натхненням на створення різдвяного календаря для ваших близьких, для дітей. Це може бути батьки, діти, чоловік, сестри, брати. Словом, усі, кому ви хочете зробити трішечки радісніший цей період підготовки до Різдва, та й взагалі з настанням такої зимової пори хочеться більше тепла, більше добра. І навіть коли перехожий тобі посміхається, якось стає тепліше на душі. Тому я хочу змотивувати вас на створення різдвяних календарів. І буду розказувати на прикладі нашої сім'ї. Я буду готувати різдвяні календарі, їх ще називають адвент-календарі для своїх дітей. І інколи, можливо, в якісь дні буду також підсовувати сюрпризи для чоловіка. Така традиція у нашій сім'ї живе не дуже довго, але кілька років вже точно є. І навіть якщо ви не встигнете підготувати усі двадцять чотири пакуночки, ви можете підготувати частину і потім поступово додавати. Я так робила кілька років тому, здається, якраз той рік перед війною я робила щодня, я діткам робила, ну, інколи на два-три дні. І так мені навіть подобалося більше, тому що я знала, наприклад, якісь, які у нас плани будуть, і підлаштовувала під це завдання, записочки. У мене був мега бюджетний варіант, я просто брала втулки від туалетного паперу і загортала їх в обгортковий папір і робила таку ніби цукерочку, і туди клала або смаколик, або якусь канцтовари якісь я ще клала, і завдання, записки. Для менших дітей це, звісно, можуть бути якісь поробки, але для моїх старших це вже не актуально, для малого ще зарано. Тому у мене, я вирішила для себе, що будуть декілька категорій. Це буде смаколики, звісно, але не всі двадцять чотири пакунки. Будуть якісь іграшки-забавки, покажу вам зараз більш детально мої ідеї. І також якісь будуть завдання, типу там написати лист вдячності або привітальну листівку для бабусі і дідуся. І якісь активності, типу зліпити сніговика, виготовити годівничку для птахів. Я думаю, все одно це буде цікаво. Головне все продумати, все підготувати, щоб діти просто взяли це і робили, мої роблять із задоволенням. Тож давайте зараз покажу більш детально, що у мене вже є із заготовочок, як в цьому році буде це відбуватися у нас.
Але якщо ви, можливо, не знаєте, що це за різдвяний чи адвент-календар, то я хочу вам трішки розповісти, що це традиційний у Європі календар для підрахунку передріздвяного часу. За традицією, це листівка чи картонний будиночок із віконечками, де у кожній комірці може лежати цукерка, шоколадка, пакетик чаю, косметика, записка з побажаннями чи молитва, а також інші подаруночки. Календарі можуть бути у вигляді мішечків, пакетиків чи згортків, розвішаних на стрічках. У календарях часто можуть бути пазли чи інші ігри. Зазвичай календар складається з двадцяти чотирьох днів. Сучасні різдвяні календарі дуже часто створюють власноруч. Використовують картон, дерево, тканину. Окрім традиційних ящичків та віконечок, у якості комірок використовують конуси, кишеньки, конверти, дитячі шкарпетки чи рукавички. Отже, спочатку давайте розпочнемо з того, куди я їх буду пакувати. І я купила ось на сайті Temu, я думаю, на AliExpress можна такі купити, можливо, можна також у звичайних магазинах знайти, але я тут не стала шукати. І е, придбала ось такі, такі пакетики, тут п'ятдесят штук. Я думала, вони будуть більші, якщо чесно, але розмір супер буде. У мене подаруночки будуть невеличкі, і я думаю, що такого розміру мені цілком вистачить. А якщо щось буде крупніше, я вже вирішила, що я просто сюди буду писати записку і казати, де цей сюрприз лежить. Взяла п'ятдесят, думала Андрійкові не робити, або вже самі щось там вигадувати, запаковувати. Але потім я зайшла у Карітас, мій улюблений магазин, і тут купила ось такий цілий набор. Супер ціна була два франки. Тут чотири види пакетиків таких паперових. За розміром, в принципі, вони такі самі, бачите, як і ці. Але вони кольорові, класні. Я думаю, якраз буде це для Андрія, йому буде веселіше. Хлопці такі вже більш стримані. І тут так само є наліпки із цифрами, в який день відкривати. Тобто можна буде так в різнобій спакувати ці всі подаруночки. І також тут є стрічка. А для цих пакетів я купила також ось таку мотузку. Хочу тут дироколом зробити дірки і підвішувати таким чином або на віночок, або на палку. Також на Тему купляла Ось такий скотч. Тут стрічка із наліпками різними. Так, видно? Merry Christmas. Всі такі різдвяні наліпки. Теж думала, якщо самі робити, то ось такими наліпками просто поприкривати. І також, якщо буду чоловіку робити, то ось буду клеїти йому такі зірочки. Теж купила більше чи для Андрія, чи для чоловіка. А для дітей ось на ці такі скромні стримані пакети я купила ось такі наліпки теж на тему. Одні такі чорно-жовті, чорно-золоті, а інші такі більш кольорові. І також ось такі стрічки такого плану, може, використаю. Тепер щодо наповнення. Також, якщо мені не вистачить одразу усіх подаруночків, я буду підкупляти, але пакети одразу всі розвішаю і потім вже в них буду додавати, в залежності від того, як буде підходити ця дата. Але екстрено купила ось такі цукерки, це, здається, з марципаном. Такі мишки, їх можна і на ялинку вішати. Давайте відкриємо з вами зараз. Ось такі мишенята. І буду по цукерці їм класти. Щодо активностей, я думала над тим, що зліпити сніговика, покататися на лижах чи сноуборді, на санчатах. Подивимося, коли буде сніг. По прогнозу спланую під ті вихідні і покладу записочку, що сьогодні, діти, ми їдемо гуляти в лісі, в снігу валятися. Також я думала спекти печиво вчителям, і для цього я замовила ось такі формочки. Байдуже, що вони рожеві, <laughs> я думаю, на печиві це ніяк не відображається. Тут олень, Дід Мороз, сніговик, сніжинка, цукерочка, ялинка. Коротше, такі формочки, я теж їх поділю на трьох і кожному покладу там по дві штучки і напишу, що завтра ми будемо готувати печиво, і за вихідні ми спечемо, і прикрасити можна, також буде кольоровою глазур'ю, можна її також запакувати в якийсь день. І буде печиво для вчителів. Згадала, що в мене була нещодавно мега класна покупка. Я купила кілька таких коробок і будемо сюди це печиво складати. Тут класна бамбукова ця кришка, і вона дуже міцно закривається.
Далі, серед активностей будуть вечір настільних ігор. У нас є багато ігор. Ось це ті, що у нас є вже, просто показую вам для прикладу, що їх також можна невеличкі такі ігри запакувати у пакетики і провести вечір настільних ігор. А для своїх я купила ось таку, у нас такої ще не було, це Добель. І вона якраз новорічна. Тож я кожному напишу записочку, де її шукати, і це буде гра для нашої сім'ї. І також з активностей я ще думала годівничку. Тут також продається дуже багато різних сумішей, якісь кульки такі, які можна обклеювати і посипати зерном. І повішаємо у нашому дворі. Це більше така, звісно, дитяча розвага, але у нас є і малюк, тому буде цікавенько. Далі щодо таких якихось подаруночків, вони в мене теж в більшості такі практичні. Не те, щоб я, типу, не купую дітям шкарпетки, там, я не знаю, чи зубні щітки. Ні, це просто більше як розвага. Наприклад, у Андрійка, яка якраз така вже в нього щітка зносилася, і я йому покладу в один із днів таку щіточку новеньку. Для дівчат теж вам кілька ідей. У мене тут є такі це мітинки. Це рукавички без пальців, ось так тільки вони закривають руки. Або, наприклад, можна резинки покласти, можна по одній, можна набором. Це вже який там бюджет, виходячи з вашого сімейного бюджету, з можливостей, з бажання. Також можна якісь цікавенькі шкарпетки подарувати. Ось такі, наприклад, зим-, з зимовим принтом. Тут ялинки, олені, або якісь більш такі теж прикольні. У мене з Бетменом будуть. Для душі підійде, наприклад, для подруги чи для сестри. Це в мене тут мочалочка, вона така досить жорстка. Ми з кумою її використовуємо для п'яточок наших, для ніг, і тут вона йде з милом. Це мені кума дарувала з Болгарії, і вам, з вами ділюся як ідеєю. Для зовсім малих, ось у мене є такий скотч, буду Андрійкові його вкладати. Це клеїти на підлогу і наче дорога, така траса для машинок. Він зараз обожнює гратися машинками, тож ми в його дитячому куточку, я думаю, наклеїмо це на підлогу. Також я йому презентую мильні бульбашки. Тобто подарунки не обов'язково мають бути якимось мега дорогими. Тому ось такий набір я ще придбала.
Це вовчки теж більше як для Андрійка, але хлопцям теж покладу в якийсь із днів. Для старших хлопців, щоб вони прикрасили у своїй кімнаті ось такі гірлянди на батарейці. Тут, здається, вони по два метри. Можна буде прикрасити або десь біля столу, де захочуть вже там, або на вікні причеплять. І ось цю також вам показувала, це грілки для рук, купила для чоловіка. Сподіваюся, відео було корисним та надихнуло вас на створення адвент-календаря для своїх близьких. Я дякую, що залишаєтеся зі мною, що дивилися це відео. І до нових зустрічей. Па-па!